Зарплата у вінницьких селян з початку цього року збільшилась на 36% і сьогодні в середньому становить 1670 гривень. Про це розповів на прес-конференції перший заступник голови облдержадміністрації. Окрім цього, він зазначив, що надалі заробітну платню підвищуватимуть.
Коли ми розпочинали роботу нашу регламентну по селі, то були райони, де рівень зарплати був нижче тисячі гривень. Є певний рівень керівників і певна категорія господарств, вони десь складають відсотків 30-40, де заробітна плата значно більше за 2000 гривень. І є ще певна категорія, це відсотків 20-25, де заробітна плата на рівні десь 1200-1300 гривень.
Вінниччина цьогоріч зібрала рекордний врожай, чим показала приклад усім регіонам держави. Такий прорив вдалося зробити не тільки застосуванням кращих технологій, а шляхом легалізації зібраного врожаю. Раніше справжню кількість зібраного збіжжя приховували і гроші пливли пряменько комусь у кишеню. Тепер такого не буде, запевняє заступник губернатора. Та і такий результат – це далеко не все, на що здатна аграрна Вінниччина.
Ефект, коли ти в розрізі кожного господарства дивишся, що в одному господарстві 56 центрів з гектара, а в другому 23. Чому так? Оце ті цифри, які нагнали цю урожайність, які реально були і в минулому, але їх ніхто не легалізовував.
А в ідеалі скільки Вінницька область може збирати?
В ідеалі 6 мільйонів тонн.
Щодо цін на продукти, то підвищень не очікується. Хіба що цукор піднімуть в ціні максимум до 7 гривень. Юлія Жовнір, Вадим Демець, телерадіокомпанія «СМАРТ».